Салют, друзі! Вітаю на каналі A3A2 Crew і від автора дев'яти тисяч дев'ятсот двадцяти одиниць шкоди на Кара сорок п'ять тонн. Наступний реплей на Батчаті, теж понад дев'ять тисяч шкоди. Давайте подивимося, розберемо, подивимося, можливо, якісь помилки були. А що казати, пішли в реплеї і подивимося. Друзі, бій вже почався. Два важких танки, один середній, три П Т САУ, один Л Т, два важких танки, один середній, два Л Т і дві П Т САУ в команді союзників. Е, дуже цікавий роз'їзд, до речі, враховуючи те, що дві ЛТшки і один середній, наш герой їде сюди, тим не менш. Друзі, давайте подивимося одразу. двадцять чотири бронебійних і вісімнадцять голдових снарядів. Всього на два барабана фугасів. Ну, дивіться, що тут відбувається. До речі, дуже цікаво, що наш герой одразу заїхав на захоплення, а товариш на сімдесят два нуль один як прямо отак от лупашив, так він навіть і не подивився, а хто ж там такий на базі стоїть. Е, перший снаряд. Е, попадає правильно, вже бачать, що тут знаходиться наш герой. Ну, тим не менш, от він відсвітився. О, ну, давай я ще тут постою і другий постріл зроблю. Якби я грав би цей бій, то я б, скоріш за все, після пострілу в сімдесят два нуль один барабан би скинув. Скинув, пішов би на дозарядку. Проте тут справа, мабуть, не в цьому. Тут справа дещо в іншому. Дивіться, підіймається сюди Е три, лівий фланг у нас начебто пустий, там стоїть у нас е, один із танків, плюс П Т САУ, але дивіться, всі начебто грають. Все тут добре відбувається. Як грати проти Е три? Це знаєте, як в тій, в тій пісні про, в тій пісні про поворот, от так само і тут на Е три. На Е три, на Ягпанзері Е сто важко повертати, якщо ти, наприклад, граєш проти барабана, тому що барабан зазвичай збиває тобі каток, потім збиває його ще раз, коли ти використовуєш ремку. Ну і це все закінчується тим, що е- цей Е три або Яга, вони відправляються в ангар або отримують дуже багато шкоди. Не пробиває тим пострілом, плюс для мене було не зовсім понятно, як він від Е три тут отримав цей постріл по собі. Ну і бачите, він довертає, звісно, він не хоче отримати від Е три, але отримує від шістдесят два. Ну, понятно, що шістдесят два треба за це покарати, але дивіться, два снаряди залишаються, і тут знов той самий новий поворот для Е три. Ось цей новий поворот, і приніс він йому місце в ангарі. Тому відправляється в ангар. Що зараз, друзі? Зараз все начебто не так і погано, але дивіться, що обирає наш герой. Замість того, щоб, наприклад, поїхати добрати Т шістдесят два, Наш герой вирішує, що йому, звісно, потрібна шкода, тому що а навіщо грати, якщо забирати лише якихось там примарних фрагів, і на що вони потрібні, якщо тут можна поїхати і всандалити повний, повний барабан в сімдесят два нуль один. В принципі, на е, прискореній подачі снаряда він це і робить, але сімдесят два нуль один ка з нашої команди, дивіться, хоче переїхати, не виходить в нього переїхати, ну і залишається він з противником один на один, забирає все ж таки тут. І що у нас? чотири три, начебто і перемога тут має бути скоро, але не все так просто. Не все так просто. У нас ПТСАУ і важкий танк, от вони як там стояли, так і стоять. Дуже тут підфартило, що він не виліз, тим не менш свою тичку на триста тридцять п'ять він отримує від Т сто Л Т, чотириста тридцять вісім максималочка проходить. Ну, тут ще і доводиться фугасика дати. Ну, вирішив, що фугасик може пройти в бортіну, то, до речі, фугасик непогано пройшов борт. Т сто Л Т сімдесят два нуль один, от я не дуже розумію, як гравці отак грають. Чомусь, чомусь от вони вирішують, що по дальньому радіусу, типу, ти їдеш сюди, а я його отак об'їду. Вирішують, що з того вийде щось гарне, але, як зазвичай показує практика, гарного нічого не виходить. Зазвичай він їде від тебе, а він легкий танк, йому простіше відірватися, і він ві-, по-, виїжджає собі, і все добре. А ти на, та-, на важкому танку просто отак по колу їздиш і не можеш допомогти своєму тімейту. Це дуже часто буває. Що ось тут? Це теж дуже цікавий момент. Е, один постріл не влучив і, е, поїхав на КД. Друзі, залишається бронебійних снарядів аж цілих чотири. Чотири бронебійних снаряди, і дивіться, що відбувається у нас, е, з командою, нашою з командою, ті, хто залишилися, ей ем ікс і Конвей. Дуже цікаві два персонажі, тому що вони якось, чому вони сюди поїхали, я взагалі не розумію, чому вони вирішили сюди. Чому вони не дивляться, що от коли вони виїжджали, десь було три хвилини до кінця бою, чому не можна було одразу взяти і поїхати на центр карти і там, наприклад, ну, зробити щось типу захоплення бази, не знаю. Ну, не йдуть вони, е, найпростішим шляхом, не шукають простих шляхів, скажімо так. Хочу нагадати, що на каналі триває реєстрація на турнір три на три, загальний фонд виграшу дві тисячі чотириста гривень. Всю інфу шукай на головній сторінці мого каналу. Знову ж цей сімсот четвертий. Батчат не світиться. Е, постріл не влучає. Ну, я б, наприклад, на місці Батчата стріляв би в ен ел де. Але і так, тут справа точно не в цьому. Друзі, пішов на КД.
І дивіться, один снаряд залишається, і зараз буде певна проблема. Проблема буде заключатися в тому, що якщо ти не побачив, що в тебе е, залишився один снаряд, зупинюсь трошки тут, е, і закидешився, але ти в близькому бою, наприклад, ви там біля якоїсь текстури крутитесь, і ти закидешився, ти е, вважаєш, що зараз в тебе буде три снаряди, але тут така засада раз, і в тебе лише один снаряд. Друзі, слідкуйте за снарядами, тому що коли так, то закидешиться не один бронебійний і два, там, наприклад, голдових снаряди або фугаса, а закидешиться саме один снаряд, той, який в тебе основний, на якому стоїть вибір. Тому це треба одразу перемикати. Перемикатися на снаряд одразу потрібно. Що далі відбувається? На захопленій бази хтось стоїть. Ну, якщо ем ікс п'ятдесят бі, п'ятдесят сто двадцять, пробачте, поїхав туди, то скоріш за все, що тут стоїть гріль. Кумульом кидає наш герой, потім перемикається вже на фугас. І дивіться, чотириста двадцять три залишається, останній фугас на п'ятсот, п'ятсот хітпоінтів залетів і начебто добре, і в принципі можна було б там стояти, але залишається вже менше хвилини. Бронебійний снаряд лише один. Що робити в такій ситуації? Ну, я то розраховував на ем ікс п'ятдесят сто двадцять, але ем ікс п'ятдесят сто двадцять виїжджає, розвертає тим самим на себе всіх. От цей момент дуже цікавий. Наш герой так само, як з варіантом сімдесят два нуль один, він виїжджає сюди, не пробиває він його на фугасних снарядах, тим не менш. Залишається два фрага і обидва шотних. п'ятдесят сто двадцять, дивіться, що робить. Гріль п'ятнадцятий просто не влучає по нашому герою, не влучає. І тут єдиний варіант вже просто-просто забирати, забирати когось треба. І п'ятдесят сто двадцять на постійному ка де, друзі. Хоча б, в принципі, там, коли в нього залишався один постріл, він міг би не кидешити і виграти. Ось такі справи, друзі. дев'ять тисяч сто сім шкоди, два фраги зроблено. І подивіться, що тут медаль не тільки майстра, а ще й медаль Лавриненка четвертого ступеня. Це за сумарну кількість збитих очок захоплення бази. От, е, дуже цікаво, дуже цікаво. Єдине, що я хотів би сказати, сто п'ятдесят п'ять тисяч за цей бій. Давайте проаналізуємо зараз команди, що взагалі тут було. Конкверор, той, що на мосту зачепився, там, не знаю, чим зачепився, сорок дев'ять двадцять чотири, три тисячі шістсот боїв зіграних. Є третій, п'ятдесят чотири дев'яносто три, тисяча сімсот. Ну, до речі, те, що п'ятдесят чотири відсотки в нього, це трошечки відчувалося, тому що, ну, якось там певні моменти були, але, ну, таке, досвіду мало. п'ятдесят відсотків з ВК сімдесят два нуль один на чотири тисячі п'ятсот боїв. Т сто Л Т.
який там кружляв сорок два шістнадцять, п'ять тисяч боїв зіграний, гриль п'ятнадцятий, сорок п'ять відсотків, до речі, чотири тисячі боїв. Т шістдесят два, п'ятдесят чотири шістдесят дев'ять, тисяча сімсот сімдесят п'ять. І об'єкт сімсот чотири, сорок шість сімдесят п'ять на три тисячі шістсот боїв. Дивіться, команда союзників взагалі Шерідан нуль, п'ятдесят два тридцять чотири, тисяча вісімсот боїв. Бабаха сорок п'ять сорок п'ять на три тисячі п'ятсот боїв. Таке теж Конвей, цей, який простояв весь бій, сорок дев'ять двадцять. Він гадав, що просто до нього на рез приїдуть противники і все буде в шоколаді. А ем ікс п'ятдесят сто двадцять, п'ятдесят відсотків і чотири, три тисячі сто сорок п'ять боїв. сто двадцять один Б п'ятдесят сорок п'ять на чотири тисячі боїв, ВК сімдесят два нуль один К сорок дев'ять дев'яносто, чотири сімсот. Ну і наш герой, друзі. сімдесят п'ять тринадцять, боїв всього триста дев'яносто шість, скажете ви, е, та це нубка, там вся історія, друзі. Ну, давайте подивимося. Середня шкода по аккаунту три тисячі дев'ятсот дев'яносто три. А ви зробіть спочатку так, а потім скажіть, що там нубка. На об'єкті дев'ятсот сьомому бій найкращий. дев'ять тисяч вісімсот дев'ять шкоди. Друзі, дев'ять тисяч вісімсот дев'ять шкоди. Ви розумієте, що це не перший бій. До речі, Павло мені скидає вже кілька боїв, в яких є шкоди там, ну, там по сім, по вісім тисяч. Ви цього гравця бачили на моєму кана-, каналі раніше. І ось тут дуже цікавий момент. Я хотів перейти, подивитися на свого батчата, тим більше кожного ранку я на ньому періодично граю в рейтинг, і хочу показати, друзі, дивіться, що, е, було не так в цьому бою. Е, не так в цьому бою, на мою думку, це кількість, е, голдових снарядів. У мене їх дванадцять, у нашого героя їх вісімнадцять, тобто на два барабани більше. Ну, на два барабани більше, і ви бачите, що нам, в принципі, не вистачило тих двох барабанів. Реально, не вистачило тих двох барабанів, тому що якщо б він заїхав на, е, ББшках і вже стріляв не, наприклад, там камулями, в яких середня шкода у нас триста сімдесят п'ять максимум, а максималка на бронебійних чотириста тридцять вісім, то навіть враховуючи по мінімальній шкоді, то в середньому, я гадаю, що він би забрав би об'єкта швидше, ну і був би трошечки от прям часу на гриля п'ятнадцятого, щоб добрати його шотного. Хоча з іншої сторони, скоріш за все, що не факт, що він би стріляв перший снаряд в гриля п'ятнадцятого, стріляв би саме камульом, хоча він там і загорівся. Скоріш за все, був би постріл ББшкою. Ну, можливо, потім перейшов би на фугаси. Друзі, що вважаєте, чи гідний цей бій вашого лайка, вашої уваги? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте. Ну і, можливо, я якісь помилки не врахував в своєму аналізі. Тому бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!